Усім привіт! Сьогодні готую гарбузовий мармелад. Смаколик надзвичайно корисний, смачний, а головне, складається виключно з натуральних інгредієнтів. Я вже почистила один невеликий гарбуз. Раджу для цього десерту обирати ті сорти гарбузів, які мають насичений солодкий смак та приємний помаранчевий колір. Далі нарізала гарбуз на невеликі шматочки і додаю до нього пару столових ложок подрібненого лимону, трошки води та цукор. Ставлю на плиту і чекаю, поки рідина закипить. Після закипання додаю два пакетики агар-агару. Усе добре перемішую і тушкую гарбуз до готовності. Поки страва на плиті, готую форму для мармеладу, змащую її звичайною соняшниковою олією. Як тільки гарбуз став м'яким, подрібнюю його за допомогою блендера. Потрібно перетворити суміш на однорідну масу без грудочок. Коли суміш готова, додаю до неї мелений грецький горіх та кокосову стружку. І знову усе добре перемішую. Тепер усю цю масу виливаю у форму і прикрашаю насінням кунжута. Тепер доведеться трохи почекати, поки уся маса вистигне і стане щільною. Для цього навіть не потрібно відправляти її до холодильника. Вона чудово застигає при кімнатній температурі. Готовність мармеладу перевіряємо на дотик. Якщо маса щільна і не липне до рук, це свідчить про те, що наш мармелад готовий, можна нарізувати і смакувати. Шматочкам мармеладу можна надати різну форму, а також притрусити їх цукровою пудрою, це за бажанням. Наповнювачами для цього мармеладу можуть бути різні горішки, насіння, цукати чи сухофрукти. Все за вашим бажанням. Дякую усім за увагу. Готуйте для себе та своїх близьких здорову та смачну їжу. Бережіть себе і до зустрічі!